Хочу зробити букет сонях із ромашками. Дивіться, скільки я понаносила. Також у мене ось фізостегія, гіпсофіла. Хтось мене перегавкує. Соняшник по центру. Я не знаю, як його вирівняти. В нього така голова, гіпсофіла не вирівняє. Він мене буде дивитися у бік. Що я з ним зроблю? З тим соняшником. Так. Гіпсофіла в мене багато, тому я вирішила використати гіпсофілу. Можете. О! Тут в мене її так багато, що вона йому голову піднімає. <laughs> Нічого, нічого собі, ромашка. Ой. Ні, треба. Можете якісь польові ромашки використати замість гіпсофіли. Щось такі якісь дрібненькі квіточки. Що завгодно. Використовуйте свою фантазію. Так. Гарно фізостегія буде торчати отак. Мені подобається, як вона торчить. Я її робила з ромашками, а тепер ще й з соняхами. Де вони? Гарні такі. Ну що ви так? Я переживаю. Отак, ну, чуть-чуть йому можна отак. Дивіться, щоб голови не поодлітали в цих соняхів. Я дивлюсь, в мене соняхів не так і багато, тому треба більше ромашок. Щось я так скучила за тими соняхами, так чекала, що вони розцвітуть. О. Ромашки, я про вас помню. Ідіть сюди. Я вся в пилку. А бачите, яка вона крива? <laughs> Крива. А ви просто вкладіть отак. Отак просто вкладіть і акуратно, і не зламайте, і буде рівно. Щось в цьому році дуже гарно росте гіпсофіла. Я навіть посадила таку манюсіньку новий сорт, і вона в мене вже цвіте з отакунюсінькою такою, ну, вже квітка буде. Вони ж різні сорти цієї гіпсофіли є. Мені підписниця надіслала фото рожевої гіпсофіли. Рожевої. Я не знаю, чи мені потрібна рожева гіпсофіла, але ж вона в когось є, я про неї думаю. Ні, сюди не треба, от сюди вже треба, тому що тут цей світліший, цей темніший. Так, на цей бік треба старатися. Якщо ця ромашка теж крива? <laughs> Нічого. Нічого. Все вкладеться. Ой, скільки на мені пилку. Це пилок. Ого. Так, ниряю вже сюди.
Ромашки. Фізостегія. Треба розібратися е, отак з цими соняхами. Отак. Сюди. Ні, не сюди. А куди? Може, з трьома зробити? Тому що і так багато. А куди його приткнуть такого? Сюди, отак. Але ж хочеться здоровий, робимо здоровий. Не здаємося. Не виходить все одно, не здаємося. Ну, ромашок у мене вже тут уже. Ну, що ти там? Куди ти там? Прилаштувати тебе? О, отак. А оцей ось сюди, бо як розпуститься, треба, щоб і пуп'янки стояли рівномірно. О. Бачите? Е, нелегко. Це було нелегко. Але що буває легко? Квіти під стіл попадали, як завжди. Потім така, ой, у мене квітки не вистачає. Попадали квітки. Ну все вже. Заспокоїлася. Все в цьому цвітінні. Ой, я вже так нанюхалася квітів наперед. Фізостегія, хай тут терчить воно по бокам. Красиво. Що тут ще не вистачає? Вам там видно? Що то воно таке? Видно вам? Великий букет, гарний. Ммм. Що? Ну, нормально так. Я теж маю на це подивитися і щось виправити, поки не пізно. А що? Куди? Як? Я не знаю. Оця крива ромашка, вона в усьому винувата. Всередину. Що я роблю?
Що я роблю? Знаєте, так, хоба, захотіла квіточку поправити, весь букет такий хлюп і розпався. А нічого? Нічого. Всяке було. Так, головне, щоб було красиво. От як я захотіла собі, так зробила. Що я вам скажу? Це заплуталося листя папороті. Невже я це вже, невже я це обгортаю? Листя папороті гарно чіпляється до гіпсофіла. Я вже просто казала. Так, жик і вклеїлось. От за що я люблю гіпсофілу? Жик і вклеїлось. Отак. Бачите, отак. Жик. Воно наче створено так один для одного. Папороть і гіпсофіла. Зараз все буде. Все буде нормально. Все тут заділається. Ой, комар кусив. В такий відповідальний момент. Останній. Ну що, ви бачили, куди вона впала? Хоч би я не впала. Ви бачили? Ого, який здоровий. Як його зв'яжу? Ого! Я вже навчилася так на бік класти, отак і розраховувати, щоб вам було видно, як я зв'язую букетика. О! <laughs> Ніс чешеться від пилку. Ну що, нормально там зв'язала? Так? Ой, який важкий. Ну як? Скажіть мені. Не треба так робити, то мене друге підборіддя буде так посміхатися. Треба посміхатися. Все легко. Ну, оце отак. Почистити, почистити, але ж я вам показую тільки саме красиве, а потім його в кінці тут все поприбираю.
Отак. Жик. Бачите, як вони отак? Ох! Ах! Ну, о, ну це ж взагалі. Дивіться. Гарнісінько як. А тут, тут щось більше, тут щось менше. І тому ми дивимося отак і розправляємо його так, щоб було так, як треба для вас. Ну, гарно ж? Зацініть. Ой, який він здоровий.